Зажарочку, лаврушечка, перчик, все духмяний, все, що треба. І потім е, люди готують таку тушоночку, тушоночку, в кінці тушоночку додаємо кусочками з лопатки. І виходить така тушена картошечка.
Олег Листопад раніше працював кухарем у польському ресторані. Нині чоловік готує їжу для людей у скруті. Робить це в районі пивзаводу у Рівному.
В суботу дівчата приходять, роблять заготовочку, там нарізають картошечку, цибулечку, морквочку, щоб все було готово вже на сьогоднішній день, на неділю. Тобто, а в неділю ми приходимо і ми так розраховуємо, щоб було якраз це все готове на другу годину, щоб привезти людям, і воно все гаряченьке було, щоб воно навіть аж парує.
Такі обіди тут роздають для пенсіонерів, людей з інвалідністю та безхатьків. Організувала безкоштовне харчування рівнянка Світлана Кириліна два роки тому. Пригадує, раніше починала готувати з чоловіком на власній кухні. Зараз охочих допомогти збільшилося.
На ті часи були дуже сильні морози, якраз такі жорсткі морози були. І ми вирішили чай, бутерброди зробити. І ми винесли сюди перший раз. Шукали людей, щоб прийти, щоб вони поїли. І вони так потім уже друг другу переказували.
Загалом отримати гарячий обід сюди приходять майже сотня людей. Роман Дуда – один з них. Каже, що має житло, втім через інвалідність працювати не може.
Дуже вдячний, я вже другий рік приходжу практично кожної неділі. Дуже дякую і Світлані, і всім, хто займається цим, за, за таку підтримку нас, малоімущих цих, що не можуть собі дозволити от навіть такого обіду.
Кожної людини із тих, хто сюди приходить, у неї є своя історія, і нам, і так само тим людям, особливо які критикують, їм важко зрозуміти ту сторону, їхню історію, їхнє життя. Тому, ну, я думаю, що якщо ці люди, які критикують, прийдуть сюди, хоча б одну-дві роздачі з нами побудуть, вони змінять свою таку думку.
Зі слів пані Світлани, кожного разу вони намагаються урізноманітнювати страви, якими пригощають людей, а продукти для їх приготування приносять рівняни.
У нас є в Фейсбуці сторінка «Торбинка добра», де ми з людьми, от ми кожну неділю виставляємо там потреби. Що от у нас є потреби такі, і люди дзвонять, більшість ті, що вже знають, є такі, що два роки нам допомагають, є такі, що півтора року допомагають. Картошку, овочі, овочі, фрукти, все нам привозять.
Припиняти роздавати безкоштовні обіди волонтери не планують. Почастувати ними можна щонеділі о чотирнадцятій годині у сквері навпроти пивзаводу. Ольга Верещук, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.